Великий магазин.
Да, такого магазину немає, звісно, в Україні. Є аналоги Ашан, Сільпо, але це зовсім інше.
Дуже великий. Ну що тут?
Тут такі фісташки, такі горішки при вході стоять. Халви.
Ага.
Тут все таке азіатське. О, дивись, що це?
Сушка?
Якась сушка, ананаси сушені.
А ти береш руками, так?
А що? А як?
<laughs>
Щось воно сухе.
О! Ми підемо безкоштовно.
Ми сьогодні Кока-Колу, може, собі начіпимо на своє ім'я.
Так. Ну тут дуже, друзі.
О, оце хочу, дивись, що я бачу. Отаку шапку турецьку на мене, правда?
А то шапка?
Да, це шапка.
А ти що?
Ну, ти не бери ту шапку.
То шапка.
Дивіться, які хліба тут представлені. Бачите, тут є своя пекарня зразу в Карфурі. Вони печуть хліб зразу, фасують його. Ісус Христос написано. А що це буде за свято, що вже хліба?
Я не знаю.
Я не бачу такого.
Ну?
Може купити?
А ти що з'їш той цілий хліб?
А що я буду їсти хліб той? Ну я не їм хліб. От представлені багато хліба. Булок, тостовий хліб. До вибору, до кольору, будь ласка, завжди.
<laughs>
Це не вам не Бідронка, де 5 видів хліба або 10, а тут 20 видів хліба, друзі, і ще більше.
О, такі палички шоколадні. Политі шоколадом такі брюште хрупкі.
Хрупкі, хрупкі це кукурудзяні цей.
О, а тут світ. О, дивись, вони зробили тут знижку, дивись, які тут дубайські за.
За 12,89.
О, а ти скільки тоді дав за ті такі?
За дві штучки 8.
Та ти що?
Так.
А тут цілих 6 штучок. Ні, 5.
Ну, але файні.
5. А що вони по 5 штучок пакують чи що?
Та де по 5?
5? О, дивись.
Так? Ну, але воно смачне.
5.
Отут є твоя Карпатка, яку ти готував, до речі, є. Де представлена Карпатка, але закрита, не відкривайте, хай люди морозяться.
Угу. Які смаколики, хоч би хтось пригостив.
І там є отакі ось за 11 злотих.
Маківник.
Ні, ось, не якась.
Та то ж маківник.
Маківник, маківник, так.
А тут усе так відкрито.
Пончики відкриті, бачите, донати.
А зламані дверці, напевно, то тому воно і відкрито.
Ну. Це дуже багато хімії, тут дуже-дуже багато.
А цукру скільки, цілий вагон львівський.
Порошку, цукру, порошку.
А такі, які, дивись, які тут всякі такі. Я ще такі не бачив з таким от пістаціовим.
Такі донати пістаціові, дубайські.
6 злотих?
Друзі, все, що з пістаціями, з фісташками, то все дубайське.
Та ну.
Цікаво, що ще вийде.
Круасани такі маленькі, злоти 69. Оце верхоч кленовий дуже смачний.
Ось.
З кленовим сиропом всередині.
Угу. Вкусне.
Тут рядом вже знаходяться ковбаси. Відділ з ковбасами. Отакі от салати вже готові. Дуже поляки дуже люблять салати такі суровки. Там ні м'яса, нічого нема, вегетаріанський варіант. І, звісно, копитка — це їхня польська національна страва. Копитка отак виглядають. І ви зажарюєте з бекончиком.
З цибулькою.
І також вареники з сиром. Вони дуже люблять вареники з сиром або пироги руски.
А ти хочеш ті дубайські насолоди?
Так, що? Дивись, які шинки. Йо-моє.
От, бачите, на вагу, де можна купити шинки.
Ні, dzień dobry.
Добре.
І можна купити кабаноси.
Коли нам кажуть,
Тут є вінзарня, тут в магазині прямо при вас вони готують, бачите, на дровах. Шинки, кілбаси різні, бочок, тобто бекон. І він тут представлений, і тут зразу в магазині готується. Є м'ясники, які готують це м'ясо.
а я бачу, вже знижку дали тут, так? О, 1 плюс 1 гратіс. Дивись.
Ну, я не люблю цю ковбасу, ти любиш, я не знаю.
А скільки воно коштує, цікаво?
От є ціна 18,99, можливо, або 14,99.
Фюет. А. Оце фюет? Свіже.
Кілбаса
Це фюет, напевно, ні?
суха французька.
А, з ожихами.
Французька.
Ну то вона з ожихами 18,99.
Ну.
А сири?
Ви маєте дві штуки за 8. От я любитель сиру з'їсти хорошого. Люблю з плесню, такі от різні сирочки.
Угу. Аби в шлунку всякі хробаки велися.
То не має значення.
<laughs>
О Боже, скільки тут сиру, мати Василева. Тут всього не обійдеш, не подивишся.
Представляєте? Цілий вагон сиру.
І то натуральний сир. Оце хороша фірма Джугас.
Дуже великий вибір сиру. Тут черга вже стоїть.
Саме найкраще тут з дирками теж. І тут пише, що керунок черги в ту сторону. Ми йдемо якраз в сторону черги, добре?
А то просто фарбовані різноманітні сири, так?
Я думаю, що це з добавкою якоюсь.
Жовтий, фіолетовий, зелений, червоний. Йдемо, бо мужик думає, що ми в черзі стоїмо, і ми нічого не купляємо.
А ми не стоїмо.
Ми просто знімаємо блог прогулянка, а отут такі ковбаси пасхальні.
Ваговими товарами Карфура. Оце моя улюблена страва, мої ковбаски франкфуртер.
Угу.
Бачите, рядом біла ковбаса, вона йде до супу журик, який я готував на свято.
Який Саша готував.
Так. У мене вийшло паштети, великий вибір паштетів. Я не пам'ятаю, що в Україні були такі вибір
Оцей паштет. Оцей вкусний паштет. Оцей смачний такий.
журавлиною.
З журавлиною, я його їв. Він дуже смачний. Оці всі салямі такі от вони з помідором дуже, дуже смачний ось цей. З сушеними помідорами.
Тут зі соняшником щось є. О, звісно, тут є і хамони. Вау. За 100 грам 12 злот.
Друзі, це все за 100 грам. Пишіть, порівнюйте ціни.
Так, ціни за 100 грам, так. Звісно, тут є з індика. З індика дуже дієтичні, до речі, ковбаси.
Але це таке обманути шлунок.
А от дивися, пам'ятаєш, які великі ковбаси.
З індика. Я в шоці.
І це все можна купити фірма Тарчинська.
Dzień dobry, tylko patrzymy.
І тут різні шинки, кракуси, товарні шинки такі, консервовані називаються.
Такі. О, Балерон. А ти їв балерон?
Валерон їв. Коли я працював на м'ясокомбінаті, я пробував все, що хочеш.
Оце королівська така олевнік королевська. Вона дуже смачна, я її теж їв.
Але тут свіжі шинки завжди, тому що тут завжди є рухи такі речі.
Оця від швагра, от швагра Кракус, вона дуже смачна, дуже.
Угу.
І оця добровольці. Оця дуже смачна. Угу. Тут свіжі. Так що, друзі, а тут уже.
О, бачите, а тут що? Воловіна, бачиш, яка тут воловіна вже підвішена і вже фасована.
А що? Ага.
Сире м'ясо. Хто хоче купити сире м'ясо, може купити тут, придбати.
Можна.
Тут мені підписники писали, що треба купляти сире м'ясо таких.
Дуже все поважено.
Тут є м'ясники, от м'ясники, бачиш, роблять. Миють вже після себе роботу вони.
А то таке як реанімаційний відділ.
Да, от в Ашані, до речі, в Україні так само є таке.
Так?
Так.
Та ти що?
Так. От, будь ласка, тут до гріля різні є продукти.
А тут?
Зараз сезон гріля. От бачите, можна купити різні. Оце тартар я дуже люблю. З яєчком, з цибулькою, з огірочком. Це польська національна страва, до речі.
А тут акція є, другий дешевше на 50%.
Ну, хто і збирається на гриля, звісно, той може собі купити. А це що, язик? Язик, вау.
З язика теж
Язик коров'ячий. Я ніколи не бачив продажі язика. Перший раз тут бачу язика в Польщі, якщо чесно.
коровичого.
Друзі, тут магазин дуже-дуже-дуже величезний, тому всього тут не обійдеш, всього не покажеш. Нам би треба було декілька серій зробити.
Магазину Карфуру, щоб показати вам, як воно виглядає.
Так що
Так що всім гарного дня, перегляду, пишіть коментарі і напишіть, що ви хотіли попасти в цей магазин і теж щось таке купити такого незвичайного, як тут, наприклад, всякі делікатеси. Всім гарного дня!
пока-пока.